Шановні Олександр та Євгеній. Тьфу! Можна я це скажу закритими очима? Мені так легше буде. Шановні Олександр і Євгеній. Не можу. Все одно вас уявляю. Скажіть, а хто хоче з вас чоловіка, хто дружина?
У нас в семье равноправие.
Ага, тобто і ти жінка, і ти жінка. <laughs> Ну тоді так. Шановні Олександра і Євгенія.
Ой, ну перестаньте. Вы можете нас просто расписать и все.
Не можу, ви мене смущаєте. А чого ви хоч гостей не позвали? Ні, ну я то розумію, соромно. Але я б хотіла подивитись на ваших родичів. Батько і батько нареченого, батько і батько нареченої.
Просто нас распишите и все.
Добре. Сьогодні два голуби. Ти диви, вперше за двадцять років так співпало. Вибачте. Сьогодні два голуби вилітають у блакитне небо під назвою Кохання, щоб створити там своє сімейне гніздо.
Перестаньте! У вас есть другой текст церемонии?
Так.
Давайте.
Сьогодні два кораблі беруть один одного на абордаж. <laughs> Такий підійде.
Давайте мы просто распишемся, где нужно, и все.
Добре, добре. Чи згоден ти, Олександре, взяти у чоловіки Євгена?
Да.
А чи згоден ти, Євгене, взяти у чоловіки Олександра?
Да.
Ну тоді оголошую вас ніким. По закону я не маю права реєструвати такі шлюби.
Саша, я же говорил тебе.
А, зрозуміла, оце і дружина. Голубе, ну пробач мені, вертайся сюди.
Маслюки.